Історія України завжди була джерелом мудрості та натхнення для нашого народу. Вислови українських істориків допомагають глибше зрозуміти нашу ідентичність і визначити напрямок для майбутнього. Михайло Грушевський зазначав: «Історія не просто наш учитель, вона – наш корінь. Вивчаючи минуле, ми розуміємо себе і наше майбутнє». Павло Скоропадський підкреслював: «Історія України – це вічна боротьба за незалежність. Вона показує нам, що свобода ніколи не буває дарована, її треба виборювати». Розуміння історії дає нам можливість усвідомити, хто ми є і що ми можемо досягти. Воно допомагає нам не лише аналізувати минулі події, але й формувати бачення майбутнього, враховуючи здобуті уроки. Історія навчає нас приймати зважені рішення, щоб уникати помилок і досягати нових висот. Микола Аркас зауважував: знати свою історію значить мати коріння. Народ, який не знає своєї історії, є народом без майбутнього. Ярослав Грицак говорив: майбутнє України залежить від нашої здатності навчатися з минулого, враховувати його уроки та робити висновки для побудови кращого завтра. Минулий досвід нагадує нам, що свобода і незалежність не даються легко. Вони потребують постійних зусиль та жертовності. Знання історії надає нам сили і натхнення боротися за свої права та гідність, бо тільки так можна забезпечити світле майбутнє для наступних поколінь. Іван Лисяк-Рудницький зазначав: минуле України насичене трагізмом, але й героїзмом. Це наше надбання, яке допоможе нам визначити шляхи розвитку в майбутньому. Наталія Яковенко наголошувала: минулий досвід повинен нас навчити бути мудрішими та сильнішими. Історія – це джерело натхнення і застереження для майбутніх поколінь. Історія також є джерелом натхнення, адже вона наповнена прикладами героїзму та самопожертви. Вона мотивує нас прагнути досягнень і не зупинятися перед труднощами. Кожне покоління має свою роль у продовженні цієї історії, і ми повинні бути гідними нащадками тих, хто боровся і творив до нас. Олександр Оглоблин відзначав: розуміння історичних процесів дозволяє нам краще усвідомити наші можливості і обмеження у сучасному світі. В'ячеслав Липинський підкреслював: ми повинні вчитися з минулого, щоб не повторювати його помилок. Історія України – це наш компас у світі. Розуміння історичних процесів дозволяє нам краще орієнтуватися в сучасному світі. Це знання допомагає уникати повторення помилок, робити кращі вибори та ефективно реагувати на виклики. Історія служить нам компасом, який вказує правильний напрямок у морі життєвих подій. Микола Костомаров наголошував на творчості українського народу. Українська історія – це не тільки боротьба, а й творчість. Ми створювали свою культуру, свою державність, і це наше найбільше надбання.
Петро Толочко акцентував увагу на єдності. Наше минуле нас вчить, що сила народу полягає у його єдності. Якщо ми будемо разом, ніхто нас не зможе здолати. Єдність народу – це потужна сила, яка допомагає долати найскладніші виклики. Історія показує, що тільки разом ми можемо досягти великих цілей і зберегти наші надбання. Вона вчить нас, що в єдності наша міць і надія на краще майбутнє. Іван Крип'якевич зазначав: історія України багата на події, які формували нашу національну свідомість. Ми повинні пам'ятати, що кожен етап нашої історії має значення для нашого майбутнього. Мирослав Попович говорив про пам'ять та ідентичність. Історія – це наша пам'ять, а пам'ять – це наша ідентичність. Вона визначає, ким ми є і яким буде наше завтра. Збереження історичної пам'яті є фундаментом нашої ідентичності. Кожен етап нашої історії має своє значення і впливає на формування національної свідомості. Пам'ять про минуле допомагає нам усвідомити, хто ми є, і визначити, яким буде наше майбутнє. Ігор Гирич зазначав: кожна епоха в історії України має свої уроки. Вивчаючи їх, ми можемо побудувати краще майбутнє, уникнувши помилок минулого. Олександр Палій акцентував увагу на єдності та спільній праці. Історія показує нам, що ми можемо досягти великих вершин, якщо будемо єдиними і працюватимемо на благо нашої держави. Знання історії – це наш ключ до успіху. Вивчаючи минуле, ми можемо будувати краще майбутнє, уникаючи старих помилок і використовуючи набутий досвід. Єдність і спільна праця завжди були і залишаються основою для досягнення великих цілей та процвітання нашої держави.